На Ужгородщині змагалися регбісти. Зимовий кубок з участю чотирьох дорослих і двох дитячих команд Ужгорода й Ужгородського району присвятили відкриттю року спортивного туризму на Закарпатті.
Супер, чудове відкриття сезону, зимній кубок, все клас, класні емоції. Пограли, трошки нагрілись. Побажати здоров'я в першу чергу, мирного неба та розвитку, розвитку закарпатського регбі та регбі в цілому.
В обох вікових групах перемогли закарпатські шаркані з Ужгорода. Серед призерів були й новачки з Ужгородщини.
Також на цьому турнірі приймає участь одна команда, е, створена з усіх новачків. Е, Прийшли люди, які вперше бачать регбійний м'ячик і захотіли спробувати, і у них дуже круто виходить. Вони, до речі, посіли третє місце з чотирьох команд.
Враженнями поділилися і чемпіонка України з регбі п'ятнадцять серед дівочих команд дві тисячі двадцять п'ять Ніколетта Югас та найкраща захисниця турніру Марія Чепелюк.
Супер, емоції дуже класні. Отримали друге місце.
Мені сподобалося, як ми грали.
Розпочавши з ігор одразу на початку нового року, закарпатські регбісти планують загалом активно провести сезон.
Що ми граємо?